А сьогодні ми залетіли в е, Toilet Tower Defense, і вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, плюс лайк, написати коментар бажано від восьми слів та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І подивіться, який тут класний, по-перше, скінчик. Скінчик класнючий. Вау, він просто класний. І подивіться на цей нікнейм. Герой фан, вау, о, ку. Давайте ми теж напишемо ку. Ку, братуха. Угу. Так. І що він хоче? Цікаво. Чи так, чисто поздоровкався. Відос? О, так. А, так. О, класно. Ну, класно. О, він нам кидає трейди. Так. Бем. М, і що це цікаво він хоче від нас? А, так, він нам показує дуже багато всього, я бачу. А, але я не знаю, чи це нам. Ого, ніфіга собі, дивіться, тут large turkey. Ніфіга собі. Вау, це все нам. Дякую, бро, дякую. Дякую, мені дуже приємно, а, що ти подарував нам багато всього. Дякую. Угу. Так, ну і в принципі, цей просто нікнейм, це просто рознос. Ще й оцей скінчик, цього ще бомбе, бомбітол. Бомбітол. Окей, полетіли. Угу. Так, і що в нас? Бем, в пост-офісі нічого нема. А, так, нам кидає трейд якийсь чел. Угу. І що він хоче, цікаво. Ага, Астро. Це мені. Якщо так, то я дуже вдячний. Ага. Ні, ні, не захотів безкоштовно. А, окей. Окей. А, так. Полетіли, в принципі. Будемо дивитися, будемо трейдитись на нашого грінла. А поки що я так зрозумів, що я знайшов, а чим відбиватися від усіх. Ого. Бем, фатюру випав. М, шкода. А з якого крейта падає фатюр? М, тут немає його. Тут. А, оце з цього крейту. Поняв, поняв, прийняв. Угу, поняв. М. М, так, в принципі, я знайшов чим дефитись. А, замість оцього а, годліка беремо це. М, буде, я думаю, бомбіто, тому давайте це протестимо.
Давайте підемо просто це протестимо і все. Все, полетіли. Полетіли, полетіли кінти. А, будемо розносити. А, і так, друзі, якщо ми назбираємо одну тисячу підписників до вересня цього року, то я розіграю Old Godly, Сігну, то оцього, оцього, скоріш за всього, або з іншим Сігном. Ну, коротше, оцього Годліка буду розігрувати. М, Якщо ми не збираємо тисячу підписників. А я думаю, це буде дуже легко, бо в нас вже а, майже п'ятсот тридцять підписників. Або вже п'ятсот тридцять, не знаю. На даний момент а, ще не було. Вроді би. М, Тому давайте зараз поставимо. Оу, а де? Ага, фуф. Я думав, його немає. Так, а його радіус. А його радіус такий собі, кенти, блін. Блін. Походу ГГ. Блін. Блін, п'ятнадцять ренджі це мало. Треба двадцять, напевно, та? Плюс, мінус. Блін, ну це я не подумав. Про це я навіть не подумав. Ну, давайте скіп. Давайте д- чекаємо до наступного скіпа. Поставимо його, можливо, прокачаємо. Я буду його ставити так, щоб він хоч одну сторону дефав. Я сподіваюся, він не коштує вісімсот тисяч. М, а дешевенько достатньо. Хайпер мені сюди. шістсот! Це капець. І мені може не вистачить радіусу. І мені може не вистачить п'яти радіусу, щоб отут дефать. Блін. Це треба тисячу, блін. Та це ще Unreal. Це Unreal. Просто, друзі, це Unreal. Ну, давайте прокачаємо базу, типу, щось зробимо. А тут будемо трошки поближче його ставити. А, блін. Ага, ну коротше, ГГ. Коротше, ГГ, друзі, бо. Бо ось це. Б, Б, Б. Ну і все. Ну і ми, коротше, злились вже. Ну, да. Ну, коротше, в наступний раз може повезе. А може, в нас є інший якийсь бравлер дешевий. Давайте подивимося. О, юніт, юніт, сорян, до юніт. Угу. Так. М. О, кстати, фанменчик. Прикольно. Large фанмен. Але в них п'ятнадцять ренджі. п'ятнадцять ренджі погано. А, так. М, Що це ще хоче від мене? Б. Так.
Unit. One. Unit. М, Що, юніт тобі? М, Окей, братуха, ну давай тобі дамо серфера от цього. Ну. Ну, давайте токсика. Окей, братуха. Тримай. Тримай, братуха, мені не шкода. А тобі класно. А тобі класно. Все. Він навіть не написав тут там. Всі діла. Окей. Так, в мене щось воно лагає. О, це погано. Це погано. Ой-ой-ой, давайте ресетнемося. М. А що це таке? О, фуф. Закінчився трейдер. Е, так. М, Що вони всі хочуть від мене? А, ні. Давай. Ну, окей, так, давайте подивимося. Останній раз не будемо мені приймати жодних трейдів. Давайте це просто вимкнемо. А як? А? А хто знає, як ви. А, ось що. В... В... М, Так. М, Це ж мені не треба. О, все. Угу. Трейд. М, Давайте тільки для друзів. Бем, все. Поставили, тепер можемо вимкнути, а, обра... прибрати оцього кінта. А, так, тут дванадцять, тут п'ятнадцять. М, а, ну, давайте спробуємо оцього кента. Поставимо його багато. Хоча, блін, по сто демеджі це ще мало. Але, можливо, ми накопимо на хайпера. Поки вони будуть дефати, можливо, так. Можливо. Але не факт. Але не факт. М, Давайте його. О, оце та. Рознос. М, Так, скільки? сімсот п'ятдесят покачати. Та ви скажені. Мені хайпер сюди втулить. Блін, а скільки хайпер класно виглядає. Імба. А хайпер імба будемо ставити на кожному куточку. Давайте не будемо поки фарм, ферми ставити. Просто поставимо. Ай-яй-яй-яй-яй. Я провтикав. Я провтикав, коротше, друзі. Треба було ж ставити Санту. Бо це капець. Ну нічого, нічого, можливо, ми витримаємо, можливо, ні. Але ж вже пішли оці здорові сірі штуки. Я не знаю правильно, як проходити ці режими. Я просто цього не розумію. І все. Тому ставимо отут наступного кінта.
Так було ренджі більше. О, так він. Так він, типу, щось дефає, але треба трошки його сюди підвинути. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, у мене ще зараз баги повні. Я їх ще неправильно ставлю. А ще неправильно. Дивіться, він туди не достає, скоріш за всього, тут він теж не достане. Так. Угу. Капець. Коротше, я не знаю правильного проходження в соло цього режиму. Без грінлазера. Без грінлазера. Ну, давайте полетимо все-таки в трейд-плазу. Трейд-плаза. Бем, тепаємося. Поки можемо увімкнути трейди. А щоб могли мені кидати трейди. Якщо що. І зараз, скоріш за всього, ринок теж буде падати, бо багато нових юнітів класних з'явилося. І всі інші юніти тепер не дуже сильно а, потрібні. Типу, а ще м, іноді таке буває, наприклад, дуже багато отаких штук з'явилося. М, Давай по п'ятнадцять покидаємо їх. Так, бе. Бе. Пішов, пішов. А так, токсики. По п'ять, по дев'ятнадцять пішов. М, Пішов токсик ще за вісімнадцять. Let's go. А, оцей о, сад за сім гемів. Пішов. Агеть. Оцей о за дев'ять гемів. Пішов. М. Токсика за сім. Б. Дача. Цей його чел за сімнадцять. Пішов. А, в мене просто ліміт вже. А Санту можемо прибирати, бо вона стопудняк стільки не коштує вже. Так, це скільки коштує? вісімдесят дев'ять гемів. Це давайте за триста дев'яносто дев'ять Б М. Пішов. Все. Ось так. Я думаю, ми зможемо щось зробити. Я сподіваюся. А Грін Лазер тисяча двісті п'ятдесят. А щось я не поняв. А все лізе вниз, а, а гріни йдуть вверх. Просто е, на полверхи вище. На жаль. М, О, блін, мені здалося, що воно за дев'яносто два гема висить. М, Це класна ферма. О, Кент залетів. Вау. М, Так. Так. М. М. М, Так, окей. Окей, давайте подивимося, що ще в нас є.
А, так. М, Прикольно було б оцього мати, оцього біля Турки. О, Сава купили. Ну, давай ще пішов за сім гемів. Пішов. Let's go. У, ще кого купили? Сент Візелда. Let's go. Давайте ще за дев'ять гемів виставимо його. М, Окей. Окей, окей, окей. М, Так, і що в нас є ще? М, А, ха-ха-ха. О, ще Візелда купили, клас. Давайте тепер серфера за дев'ять гемів будемо також продавати. Оцих кінтів би ще попродавати. Ну, я бачу, що в нас гемів взагалі нема. А, почекайте, в мене, в мене дві ферми. О, серфера ще купили. Давай ще за дев'ять. Поїхали, поїхали, поїхали. М, О, ще одного серфера. І Large Funman купили. Пішов ще один за дев'ять гемів. Бем, поїхали. М, Ну, фанменів більше в мене нема, тільки який на ринку висить. Давайте його за чотирнадцять бахнем. Поїхав, поїхали, поїхали, поїхали. Угу. М. М. А, так. Е, кстати, а в нас же ж є ще де щось там цікаво. Цікавеньке, чи ні? М, ну ні, не бачу такого цікавого прям. М, перестали все купувати, серферів перестали брати. М, да, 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 да. А я не подивився, це оте, напевно, і є купував, напевно. О, м, прикольно. А треба щось нам купити за п'ятдесят геміків. Ніхто не хоче продати там Санту за нуль гемів, ні? Давайте будемо дивитися а, найдешевші а, прайси. А, зараз прикладемо а, і знайдемо саме цей режим. А, так. М, Бем. Е, і це а, найнижча ціна оце. Все, давайте дивимося. Один гем. О, токсика купили. Let's go. У мене ще є токсики? А, є, але не по дев'ятнадцять, не по сімнадцять гемів. Тому давайте оцього за сімдесят дев'ять бахнемо. Поїхав. А, так, ага. За нуль гемів нічого ніхто не продає. А, на жаль. М, на жаль. Але давайте ще подивимося. Можливо, ще хтось хоче продати щось дуже дешево. Але ні, нема нічого такого. А так, щось обновилося. Ніхто реально нічого не купує в нас. А ще ніхто.
Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте всіх токсиків приберемо. Бем-бем. І поставимо по сімнадцять гемів. Оу, по тринадцять, по дванадцять. Пішов. І за тринадцять. І за тринадцять пішов. Токсики вообще зараз в мінусах повних. Мені дуже шкода тих людей, які їх покупали по сто-двісті гемів. М, да, по сто-двісті гемів це, типу, дуже дорого для токсика. Ууу, серфер купили. А, все, в мене серфери закінчилися. Один кен залишився на продажі, тому давайте будемо оцих клок спайдерів продавати. У мене зараз гіпер низькі ціни. Сьогодні просто в мене розпродаж. М, Просто розпродаж максимальний. Е, так. Тайм крейти по п'ятдесят гемів так і висять, як завжди. А що там токсики? М, Токсика вообще не бачу. Токсика пропустив, походу. А, токсики. А де токсики? М, Ніхто не хоче. Ага, ось токсики. Все, мої. Зараз буду перебивати ціну. М, Я би купив за дев'ять-сім гемів токсика. А прикиньте, за дев'ять-сім гемів, дев'ять-сім гемів купити токсика, це ще ж рознос був би. Типу. Я ще не розумію, чого вони впали в ціні, та їх майже вісім мільйонів. Ні, до хрена, да. вісім мільйонів це дуже багато. сорок п'ять тисяч демеджів. М, а в кого сорок п'ять тисяч демеджів? Ну, коротше, двадцять п'ять слоувінгу, шістдесят п'ять рейнджа. Типу, вони ж ще створені, щоб їх гіпер купували. Так, нам кинув трейд чел. М, Якщо це все мені, то я дуже вдячний. А, м, ага, ферма. А, а, так, оце окей. Оце, давайте за сімдесят гемків. Бейм пішов. За сімдесят геміків пішов, це і за дев'ять потім піде. Ну, так, Токсик за дванадцять ні, ніким не прибит. Так, Сава купили, let's go. Тому за дев'ять гемів пішов цей чел. Бем. Блін, мене легі дорожче купують, ніж оцей Сава. Да, да, прикол. А, прикол. Та, прикольно. О, стрімер. М, Стрімера мені? Ти мені стрімера вирішив підігнати? Ед. Я нічого не дав, а він пише Ед, прикольний чел. Так, ну в принципі я ще нічого не бачу дешевого. А, дешевого прям. А дивіться. А оцей е, е, с, е, Спарклер і оцей Камеравумен, е, вони дуже схожі. Опа, за нуль гемчиків прикупив собі а, оцю штучку. От чому в мене last price. Бем, продаєм і п'ятдесят коїнів заробив. Норм.
М, краще б вони не продавали їх за нуль гемів, а краще б вони продавали їх за коїни собі, якщо не можуть вже продати їх. Ну, це набагато вигідніше. Я хотів не заробити на Грін лазера, в мене дев'яносто сім гемів. Прикол. Так, перебили мені ціну, ставимо шістдесят дев'ять. Ой-ой, шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять. Е, оцей чел хоче щось там дати, нічого він не хоче дати, тому сам вже шістдесят дев'ять гемів. Поїхав. А так. О, серфер за п'ять гемів. Норм. Ото хтось вирішив продати. У мене ще був не походу, не найменший, е, це не найменша сума. Походу хтось вирішив мені прям перебити ціну, прям перебити. М, За п'ять гемів я б ніколи не додумався продавати Лего. Отаку. Серф. В нього, блін, тридцять тисяч демеджу. Це, напевне, найлютіша Лего. М, Я хотів би зробити зарубу легами. Я би, я хочу зро- зробити в наступному відео зарубу легами. І я би хотів би отак, отак, м, отак, на всякий випадок секретного агента і когось п'ятого. М, Якщо ви таке одобрюєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. А, отакі. У, мені перебили ціну, а я думаю, що їх не купують. А, походу, це не їхня ціна, тому за дев'ять гемів пішов. А так, я знов щось з клавою наклацав, тому давайте це приберемо. Так, бем. Все. Клавіатура нормальна. М, так, а що у нас є по нуль гемчиків? Нема нічого, та я халявщик. М, так, я люблю халяву. М, а скільки в цього кінта? А, damage в нього двадцять вісім. М, ну, навіть не знаю, в кого краще. В серфера з тридцятьма або в, е, з двадцятьма вісьмома, але Clock Spider. Мені здається, Clock Spider у... Бо він по всій своїй, е, по всьому своєму демеджу фігачить. Так, що по годлікам двісті десять гемів. Поняв. Ну, поняв, прийняв, обробив. Так. Угу, сто гемів знайду. Опа, чіпа, опа, чіп, бем. За два гемчика, за один гемчик оцей чел. Ага, його вже купили, поняв. А, але за два гемчика встигли Clock Spider купити. Опа. А в мене вже за дев'ять купили, тому давайте пішов. А скільки коштує тепер? А тепер він дорожчий, тому давайте за п'ятнадцять бахнем його. Бем, пішов. Я встиг за два геми купити. Топово. М, так, давайте далі дивитися. Тут нема нічого, тут два гема. Ага, ага, ага. А в принципі, нічого такого. О, опа, чіка, токсика купили. Токсика купили. Так, це все мені. Це все мені. Чи що?
М, Send. А, add. Добавляй. Це чотириста гемів, ну це менше. Це сто, напевно. Це п'ятсот, мені б шістсот. М, м, так. І то не факт, що я це все зможу. А, add. Плюс. А, так, давай, добавляй. М, Опа. Add. Gem. Add gem or norm unit. М, Так, давайте подивимося, що ще тут з дешевого є. М, Так. М, Окей. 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 No. Add. Добавляй, братуха. Добавляй Лего обратно. От тепер е, не факт, але можливо норм. Я сподіваюся, що так. Я сподіваюся, що я в окупі і норм буду. Е, так, скільки коштує оце? Ні, я не в окупі. Я ще не в окупі, блін. О. Ю. триста дев'яносто дев'ять б б б пішов. М. Так, за триста дев'яносто дев'ять пішов чел. М, Купіть, купіть, купіть. А, О, за вісімдесят гемів е, коштує найдешевше міфік, найдешевший міфік. Нормік. За сто вісімдесят вісім ще презент. Ще норм. Давайте кинемо йому трейда і візь- візьмемо його за сто. М, Давайте за сто сорок. М, Опа, чіка. Саво останнього купили. Бля. М, Так, це я не хочу продавати. А оце в нас продається. Оце за десять гемів. М, Ну і ми будемо далі все це робити в наступному відео, але зараз ми оце доробимо. М, м, Так, бем-бем. Two, two. Two bro. Two bro. А, ні. Ні, так ні. Одразу б так і, і сказали. Так, а, ту. Давайте напишемо ту. А, так, треба закінчувати вже, але давайте. Ага. Е, тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика. Поставте лайк, написати, е, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Е, ну і давайте подивимося ще один разочок, чи є щось за нуль гемків. Нема, дякую вам.